Так, все, поїхав. Будеш звіздою Ютуба <laughs> на моєму каналі. Так, ладно, в мене там дуже багато дітей, які там по єдиноборствам, можеш подивитись. Там є ролики у нас. Так, share екран.
Может, не надо выкладывать.
Ну, тоді запис, тоді давай я. Е, ну, я виложу, щоб можна було тобі подивитись, лише тобі.
Добре.
Добре, так, тоді давай. За, за посиланням. Тобто будеш заходити за посиланням, дивитись. Так, значить, степень числа. Поїхали вирішувати. Значить, у нас виконати роботу. Так, вона в мене вже вирішена. <clears throat> Так, поняття степеня з натуральним показником. Що це таке? Тобто добуток декількох однакових множників в математиці заміняють більш коротким записом. Тобто, якщо у нас є число помножене само на себе декілька разів, то це означає, що ми беремо це число, це основа степені, основа, показник буде чотири степеня, а основа степеня буде вісім. Тобто b чотири рази – це b у четвертій степені, c сім разів – це c у сьомій степені. А вираз вісім у четвертому читають вісім у четвертому степені. Вираз а у n степені називають степенем числа, де а основа, а n показник степеня. Знайди квадрат числа вісімдесят. Записавши е, завдання у вигляді математичного виразу, отримаємо. Тобто нам потрібно написати вісімдесят у квадраті.
А урок, извините, урок обязательно записывать?
Ну, не обов'язково, але я записую для того, щоб ти міг передивитись урок. Можна не, можна не записувати, але краще записати, щоб ти міг подивитись, що було на попередньому уроці, і потім е, вирішувати.
Зачем? Угу.
Так, вісімдесят у квадраті. Квадрат числа вісімдесят дорівнює, тож вісімдесят нам потрібно що зробити?
Ну, два, по-моему.
Ні, не на два.
Ну, точнее, восемьдесят на восемьдесят.
вісімдесят на вісімдесят, да. вісім на вісім це буде шістдесят чотири, і потім додати два нулики. Зрозуміло, да?
Угу.
Так, значить, виходить шість, чотири, два нулі. Наступне завдання. Обчисли значення степеня. Я думаю, ти справишся. Пораєшся.
четыре.
чотири, правильно. Відповісти. Наступне завдання. Знайди значення степеня.
сто.
То Прогружається довго що сьогодні. Так, наступне завдання. п'ять у квадраті буде,
п'ять.
тобто п'ять помножено на п'ять.
двадцять п'ять, я ж сказав.
двадцять п'ять, да. Ага, то воно щось глотнуло е, слово одно. п'ятдесят у третьому степені. Дорівнює п'ятдесят помножено на п'ятдесят.
Ні.
Помножено на п'ятдесят. Тож п'ять три рази множимо, а потім три нулики додаємо. п'ять.
дванадцять.
двадцять п'ять на п'ять.
сто двадцять п'ять.
сто двадцять п'ять і три нулики.
Ну, да.
Так, виходить у нас сто двадцять п'ять і раз, два, три. Відповісти. Правильно, молодець. Наступне завдання. Знайди довжину сторони квадрата, площа якого дорівнює тридцять шість сантиметрів квадратних. Що ми знаємо про площу квадрата? То сторона помножена на сторону, да? А сторони у квадрата рівні. Тобто у нас тут
дев'ять сантиметрів.
дев'ять помножено на дев'ять, це буде скільки?
А.
вісімдесят один. А у нас тридцять.
Ну так. Я ж таки ответил.
А у нас тут, а у нас тут тридцять шість. Тобто, яке число нам потрібно помножити само на себе, щоб у нас було тридцять шість?
тринадцять.
Ні, то багато буде. Табличка множення.
Зараз.
Скільки буде тридцять шість? Множники числа тридцять шість. Однакові. Ну, два на два не підходить. три на три – це дев'ять. чотири на чотири – шістнадцять. п'ять на п'ять – двадцять п'ять. шість на шість.
тридцять шість.
шість на шість ми множимо, щоб отримати тридцять шість. Тобто, сторона квадрата дорівнює шість.
Угу. Угу.
Так. Правильно, молодець. Поїхали далі. Наступне завдання. Виконай дії. Ух ти. шість у четвертому степені.
Ми множимо чотири рази шість на шість, да? шість на шість буде
Мгм. Тридцять шість.
і тридцять шість на тридцять шість. Дивись, яка ситуація. Не дуже хочеться множити тридцять шість на тридцять шість. У мене є спосіб, завдяки якому ми зараз дуже швидко це зробимо. Якщо ми возводимо в квадрат число тридцять шість, ми спочатку возводимо в квадрат три. три в квадраті буде дев'ять. Пишемо двоцифрове число нуль дев'ять. Потім шість в квадраті, шість на шість – тридцять шість. Потім три множимо на шість, це буде вісімнадцять, і множимо вісімнадцять на два, це буде тридцять шість.
Угу.
Складаємо шість, дев'ять, дванадцять. тисяча двісті дев'яносто шість – це у нас буде відповідь числа шість у четвертому степені.
Мені не дуже зрозуміло.
Повторюю, тридцять шість у квадраті. Спочатку ми возводимо в квадрат число три. три на три
Угу.
буде. три на три буде. Щось пропадає зв'язок.
Дев'ять.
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 Пишемо двоцифрове число нуль дев'ять. Навіщо я це роблю? Тому що якщо тут буде трійка, тут потрібно буде писати нуль дев'ять. Це для розрядів. Тепер шість на шість. шість в квадраті. По черзі возводимо в квадрат.
Тридцять шість.
тридцять шість. Пишемо тут. Потім три множимо на шість.
Три на шість, вісімнадцять.
вісімнадцять множимо на два. вісімнадцять на два буде.
Вісімнадцять на два, тридцять шість.
Пишемо три, трійку сюди, пишемо, а шість сюди.
Так.
По центру, центруємо, да? А тепер складаємо шість, дев'ять, дванадцять.
Я не зрозумів. Підождіть.
Перша дія. Ми возводимо трійку у квадрат. Пишемо сюди нуль дев'ять. Ми возводимо шість у квадрат. Пишемо сюди тридцять шість. Ми множимо три.
Тобто з- зверху трійка, а знизу шість треба додати, так?
Да-да-да.
Зрозумів.
Зрозумів, да? Тож, е, а у нижньому рядку ми множимо три на шість, це буде вісімнадцять, а потім множимо на два. І відповідь пишемо сюди. Одну цифру сюди, трійка, а одну цифру сюди, по центру.
Угу.
І потім складаємо. Це швидкий спосіб, завдяки якому ми можемо будь-яке двозначне число возводити до квадрату. Давай потренуємось.
Зрозумів.
Наприклад, а, давай спочатку довирішимо, потім потренуємось. <clears throat> Значить, у нас вийшло тисяча двісті дев'яносто шість, потрібно додати дев'яносто шість, додати дев'ятсот дев'яносто шість.
шість плюс шість – дванадцять, один сюди. десять плюс дев'ять – дев'ятнадцять, один сюди. десять плюс два – дванадцять. І знову один сюди. І у нас виходить два. дві тисячі двісті дев'яносто два.
Мгм.
дев'яносто два. Відповідаємо. Так, ще раз. Давай, ми хотіли потренуватись. Кажи будь-яке число, возводимо в квадрат двозначне. Дві цифри, щоб у числа було. Ну, там, сімдесят дев'ять, наприклад, да?
Мгм. Мгм.
У квадрат. Спочатку ми возводимо сім у квадрат. Це сім на сім.
Мгм.
сім на сім
Сім, сім, дев'ять.
– сорок дев'ять.
Сорок дев'ять.
Потім дев'ять до квадрату. дев'ять на дев'ять –
Вісімдесят один.
вісімдесят один. Пишемо сюди. Потім сім множимо на дев'ять і на два. сім на дев'ять
Шістдесят три.
– шістдесят три плюс... А, шістдесят три множимо на два.
Мгм.
сто двадцять шість, да?
Мгм.
сто двадцять шість. Записуємо, складаємо сім, десять, одинадцять, п'ятдесят один, нуль сім. Зараз перевіримо на калькуляторі. Ми правильно підписали чи ні? Так, де мій калькулятор? Ух ти, який великий став. Так, краще буде. Так, сімдесят дев'ять помножити на сімдесят дев'ять дорівнює. Ой, неправильно підписали. Тож нам потрібно було підписати шістдесят три помножено на два, це у нас сто двадцять шість. Нам потрібно було одиничку писати зліва. Якщо ось так, один, ось сюди два, а сюди шість.
Мгм.
А тут немає нічого. І зараз поскладаємо. Оп. Так, один, вісім плюс шість, чотирнадцять, один сюди. Тоді маємо дванадцять, один сюди, і тут буде п'ять, шість. О, ось як потрібно було нам писати. сто двадцять шість писати зліва, дванадцять, а тут шість.
Мгм.
Так, ну, потренувалось. Зараз я тут закрию. Так, а тут ми приберемо, що ми написали. І наступне завдання.
Дивись, що, що тут можна зробити. Якщо є однаковий множник п'ять, ну, то ми можемо його винести за дужку, тобто розділити на п'ять і перший доданок, і другий. Ділимо на п'ять. сто шістдесят два, а тут помножити на п'ять. Знаєш чому? Тому що тут було у нас п'ять, п'ять в квадраті, це двадцять п'ять. двадцять п'ять розділити на п'ять буде п'ять. Або можна написати на множники. Ось, зараз я перепишу. Спочатку ось так перепишу для себе, для тебе. Ось у нас є ось такий набір п'ять на сто, да? Тут є п'ятірка і тут є п'ятірка. Бо п'ять у квадраті – це дві п'ятірки. Одну п'ятірку ми можемо винести, бо...
А скільки завдань у темі?
Що?
Скільки завдань у темі?
Завдань? Ну, зараз ще пару завдань повирішуємо.
М.
Так, значить, п'ять ми можемо винести за дужку. Що у нас залишиться? сто шістдесят два помножено на п'ять, так? А тут що залишиться? сто. Тому що п'ять ми винесли. сто шістдесят два множимо на п'ять мінус сто. двадцять, десять, один сюди, тридцять один, три сюди і вісім. вісімсот десять у нас вийшло. вісімсот десять мінус, мінус сто буде сімсот десять.
Угу.
сімсот десять множимо на п'ять. Ми п'ять винесли, а тепер назад помножимо. п'ять на п'ять – тридцять п'ять. Так, все, отримали відповідь. три тисячі п'ятсот п'ятдесят. А зрозуміло, що я зробив, коли виносив п'ять за дужку?
Мгм.
Не зрозуміло, да? Так, зараз тоді ще раз розв'яжемо. Так. <clears throat> два в квадраті, да? Тут п'ять, тут сто. Тут ми вже, мабуть, не зможемо щось так виносити, але якщо уважно подивитись, то щось можна таке винести. Я думаю, давай розкладемо на множники сто шістдесят шість.
Мгм.
Буде два. Далі вісімдесят три, да?
Ой, вісімдесят три, мені здається, це просте число.
Мгм.
На, на що ділиться вісімдесят три? Ні на що не ділиться, це просте число. Тобто сто шістдесят шість залишаємо у спокої. Не потрібно. два в квадраті. два в квадраті – це у нас чотири, да? Давай ми так і запишемо. На два і на два. А, і розкладемо краще сто. сто ділиться на чотири. Правильно?
Да.
Це буде два на два, і це чотири, і помножити на двадцять п'ять. Що у нас є однакові множники які? два і два. Тобто ми їх виносимо. чотири ми виносимо за дужку, ділимо і цей доданок, і цей доданок на чотири. У нас залишається сто шістдесят шість, якщо ми це винесли, забрали. Мінус п'ять помножено на, на двадцять п'ять. Бо це ми забрали також. п'ять на двадцять п'ять буде сто двадцять п'ять. чотири залишається, сто шістдесят шість відняти сто двадцять п'ять. один, чотири, сорок один, да? чотири помножити на сорок один.
Мгм.
сорок один помножити на чотири, це буде чотири і шістнадцять. сто шістдесят чотири. Це наша відповідь. сто шістдесят чотири.
Мгм.
Відповісти. Тепер зрозуміло, навіщо я виношу? Я не хочу, не дуже.
Ну, да. Мгм.
Ну, добре, можна сто шістдесят шість помножити на чотири і відняти п'ятсот. Можна так.
Мгм. Что такое? Иди, пожалуйста.
Так, ще один ось цей вираз. Тут склад, складне дещо. Це пояснення формул скороченого множення, які починаються вже там в шостому класі.
Мгм.
Значення виразу, якщо А дорівнює дванадцять, а Б дорівнює чотири. Ну, давай спробуємо спочатку А возвести у квадрат. Підставляємо замість А дванадцять, замість Б чотири. І обчислюємо. дванадцять у квадраті. дванадцять у квадраті.
сорок четыре.
Правильно. сто сорок чотири плюс два на дванадцять – це двадцять чотири на чотири.
Мгм. двадцать четыре, четыре.
сорок вісім. Плюс чотири.
Почему, со- почему сорок восемь?
двадцять чотири, а, ой, двадцять чотири на чотири – це вісімдесят, дев'яносто шість.
Ні. Так, двадцять чотири на чотири. дев'яносто шість, да. чотири в квадраті – це шістнадцять, так?
Мгм.
Так, складаємо. сто сорок чотири плюс шістнадцять буде сто шістдесят плюс дев'яносто шість. сто п'ятдесят, сто шістдесят плюс дев'яносто шість. Це буде двісті п'ятдесят. Скільки? шість, так? Отримали відповідь двісті п'ятдесят шість. Даємо сюди. Тепер м-, е, маємо зробити те ж саме, але у дужках.
Мгм.
Тобто підставляємо замість А дванадцять, замість Б чотири, а потім вже возводимо в квадрат. дванадцять плюс чотири – це буде шістнадцять. шістнадцять у квадраті якраз і дорівнює двісті п'ятдесят шість.
Мгм.
Зараз подивимось. шістнадцять множимо, ну, у-, до квадрату. Це нуль один, тридцять шість, один на шість – це шість, і на два.
Подожди, один на два?
один на шість – це шість, а потім шість на два – дванадцять. Складаємо.
А откуда ноль один?
Е, Ми пишемо двоцифрове число. один у квадраті.
Разве один на два это, это не два?
один на один.
А.
один в квадраті. Це інше, це не од-, не один на два. Ми множимо два рази один на один.
Мгм.
Ну, нам потрібно писати двоцифрове. Я можу тут не писати, але якщо в мене буде у другому стовпчику, ось тут одиниця, то тут я буду писати двоцифрове число. І так, складаємо п'ять, двісті п'ятдесят шість. Також дорівнює двісті п'ятдесят шість. Що ми з тобою зробили? Ми з тобою зробили цей вираз і цей вираз, і вони дорівнюють. Тобто у нас дорівнюють вирази А плюс Б в квадраті дорівнює А в квадраті плюс два а б і плюс Б в квадраті. Це формула скороченого множення, яку ви будете, будете потім вчити. Ну, ми зараз на це звертаємо увагу, що ці вирази дорівнюють. Далі А квадрат плюс Б квадрат нам потрібно підставити окремо. А це у нас дванадцять,
сто шістдесят.
сто сорок чотири додати шістнадцять. сто шістдесят, правильно.
Ну,
п'ятдесят, так, а тепер вкажи вирази, значення яких однакові. Ось цей і ось цей, правильно? двісті п'ятдесят шість і двісті п'ятдесят шість. Так, є таке. Так, спадки хочеться. сім в квадраті відняти п'ять в квадраті. Це інша формула скороченого множення, яка називається різниця квадратів. Ось як вона виглядає. А в квадраті
Два- е, двадцять два.
сорок дев'ять відняти двадцять п'ять дорівнює двадцять чотири.
А, сорок дев'ять. Я думала, що сорок сім.
сорок дев'ять, ну сім двадцять чотири. Далі. сім мінус п'ять це буде два в квадраті, буде два помножено на два.
чотири.
чотири. сім мінус п'ять помножено на сім плюс п'ять. Давай обчислимо. сім мінус п'ять буде два, а сім плюс п'ять буде дванадцять. два помножено на дванадцять буде двадцять чотири. Що у нас вийшло? Що а в квадраті мінус b в квадраті дорівнює а мінус b помножено на а плюс b. <clears throat> Тобто у нас ці два вирази дорівнюють. Ми запишемо для себе, що у нас дорівнюють вирази ось цей і ось цей. І це форм-, формула скороченого множення, різниця квадратів. Відповісти.
Мгм. А скільки ще завдань?
Так. Ну, у нас вже ми майже тему пройшли, десять, десять завдань. Так, повернутися до теми, зараз подивимось. десять завдань. Одне завдання.
А почему там три з чотирьох балла?
Ну, я вже вирішував просто. Це завдання я вирішив.
Ну, зараз.
Так, поїхали. вісім в квадраті.
Ну, шістдесят чотири мінус
шістдесят чотири. Так. Далі ми множимо два на два, а потім на вісім. чотири на вісім.
тридцять два. І плюс два в квадраті. два в квадраті – це
Чотири.
чотири. Так, шістдесят чотири мінус тридцять два буде тридцять два. тридцять два плюс чотири буде тридцять. Скільки? шість. Даємо відповідь тридцять шість. вісім мінус два. Це буде скільки? шість, да? І шість у квадраті буде
Тридцять шість.
також тридцять шість. Тепер давай подивимось. вісім мінус два це буде шість, а вісім плюс два буде десять. Тобто шість на десять буде шістдесят. Які у нас вирази однакові?
Перший та другий.
Перший та другий. Ну, тобто вони дорівнюють. Все, ми пройшли тест. Ну, тобто тренування. Так. Шахи вмієш грати?
Шахи так.
Да? Що, пограємо?
Добре.
Я тоді зупиняю трансляцію.